У ході спецоперації Національна поліція України вилучила понад 800 одиниць різного виду озброєння та більше 57 кілограмів вибухівки. Слідчі дії проводилися по всій Україні. 67 осіб отримали підозри, 45 із них поліцейські затримали у процесуальному порядку. З метою перекриття каналів незаконного збуту зброї та боєприпасів, а також унеможливлення їх потрапляння до рук криміналітету, слідчі Національної поліції України, оперативники Департаменту карного розшуку, Департаменту стратегічних розслідувань, оперативники та слідчі головних управлінь поліції областей провели понад 1000 одночасних обшуків у причетних до цих злочинів осіб.
Працює поліція, відкриваємо двері. Виходь сюди! Виходь! Сюди!
У результаті поліцейські вилучили понад 800 одиниць різного виду озброєння, зокрема переробленої під вогнепальну, а також боєприпаси та вибухові речовини. Серед вилученого 240 одиниць вогнепальної зброї, 94 гранатомети, 482 гранати, 46 тисяч набоїв різного калібру, а також 57 кілограмів вибухових речовин. Окрім того, вилучено 22 кілограми наркотичних засобів, а також більше 546 кілограмів бурштину.